Привіт усім! Ви на каналі Мій сад. Друзі, запрошую вас оглянути, що та як виглядає у моїх квітниках наприкінці лютого. І перед вами пижма Городянова. Друзі, вона зберігає своє мереживне листя протягом всієї зими. Зараз я хочу підняти рослину і продемонструвати, як виглядає ґрунт під нею. Бо в коментарях мені пишуть, що такі рослини є розплідником для слимаків. Так, я погоджуся, якщо не втручатися, то так воно і буде. Але я намагаюся протягом сезону розпушувати постійно ґрунт під такими рослинами. Також в мене дуже багато на ділянці дорослих дерев, і восени листя падає майже на усі посадки. І я намагаюся восени зібрати усе листя, щоб не створювати саме такі комфортні умови для слимаків. В мене досить волога ділянка, яка виходить на берег невеличкої річки, і тому я розумію, що зовсім позбавитися від слимаків в мене не вийде, тому намагаюся хоч якось контролювати їх кількість. Так, далі в нас наперстянка. Це та, що насіялася з насіння самостійно, і поряд очиток. Очиток з червоним кольором листя, в перекладі назва його означає кров дракона. Вона дійсно дуже яскрава, дуже червона взимку, хоча влітку вона втрачає свій насичений колір і стає такою більш зеленою. Цей очиток має листя, що розташоване на кінцях пагонів, і на перший погляд здається, що то маленькі трояндочки. Ця ґрунтопокривна рослина надає кольорів саду, коли все навкруги виглядає або сірим, або коричневим. Завдяки галявинам, що утворює цей очиток, сад виглядає ошатним. Рослина невимоглива у догляді, і це я можу сказати про усі очитки. У мене декілька сортів ґрунтопокривних очитків, і майже усі вони зберігають своє листя взимку. Рястка вже досить добре наростила зелену масу. А так виглядає мій кам'янистий квітник. Друзі, ви можете бачити дуже багато каміння на моїй ділянці. Цьому є просте пояснення. У мене сад із ухилом, і камні відіграють роль підпірної стінки, а в інших випадках роль покрокових доріжок.
В мене сад не оздоблений, мені б дуже хотілося мати і доріжки, і освітлення в саду, і інший декор, але не зараз. Можливо, колись за кращих часів усе обов'язково буде, тому дочекаємося. Ліхніс зберігає своє листя взимку. А бересклет – це свято у вашому саду. Ніяких обробок, додатковий полив лише у спеку, і цілий рік він милує ваше око своїм охайним виглядом. Левиний зів, ви можете бачити, що верхівка рослини загинула, її я обріжу, а нижня частина залишилася живою, і в неї є усі шанси на нове життя у цьому сезоні. Хоча для них ще залишається загроза весняних заморозків. І так виглядають усі антиринуми в моїх квітниках. На усіх верхівки зіпсовані, а нижня частина листя залишилась непошкодженою. Зараз на екрані іберіс. Це напівчагарник, який залишається зеленим і взимку. Це просто обов'язкова рослина у квітниках. Про нього в мене буде окреме відео. А майже під ним насіялася гвоздика із насіння. В цьому році вона квітнутиме. А такий зелений килимок утворила обрієтта, наче й не було температури у мінус 25, а поруч із ним очиток, який скидає своє листя на зиму. Нижче зростає живучка, яка має яскраве бурякового кольору листя. Хоча це листя має такий колір лише взимку, бо навесні розпускаються листя яблуні, що зростає поруч, і усе літо ця рослина знаходиться у напівтіні, і тому листя набуває більш зеленого кольору. Поруч ми бачимо бересклет, який має жовту облямівку листа.
Самшит – вічно зелений чагарник, також додає яскравого зеленого кольору саду в зимовий період. Про нього в мене є окреме відео на каналі. Це дуже пластична рослина, яку можна використовувати у різних якостях. Це може бути живопліт, він може використовуватися в якості бордюра, а також він використовується для фігурної стрижки. Рослина гарна, але не можна сказати, що це 100% стабільна рослина, тому що може вражатися самшитовою вогнівкою. Перед вами інший мій квітник, який розташований у північній частині саду. І сонце сюди потрапляє лише вранці та надвечір. Але навіть цього зимового сонця достатньо, аби проклюнулися перші мої крокуси. До речі, крокуси в мене зростають у різних квітниках і по-різному виглядають. На більш сонячних вони вже добре посходили і вже готують квітку, а на цьому квітнику лише тільки попрокльовувалися. А так виглядає Вероніка Сиза наприкінці зими. У мене декілька кущиків на цій клумбі, поміж ними зростає очиток із червоним кольором листя, також багаторічна гвоздика. Мені подобаються ґрунтопокривні квіти, і я маю їх багато. Хоча вони не створюють каркас саду, але мене тішить, що взимку квітники зберігають хоч якусь рослинність, і земля не виглядає голою. А до того ж, яке свято вони створюють навесні, це треба тільки бачити. Ялівець звичайний репанда і за ним ясколка. Скільки б не стверджували, що це агресор, все одно не відмовлюся від неї. Вже прокльовуються ботанічні тюльпани, та не лише ботанічні, вже майже всі тюльпани показали свої носики. Іберіс також в очікуванні весни. Йому зараз трохи тепла, і він активно почне видавати бутони. Під час цвітіння він весь вкривається білими квітами і досить довго квітує. Арабіс майже переплівся із ясколкою, а ясколка виглядає гарно, не зважаючи на рясні опади цієї зими та осені, і у вигляді дощу, і у вигляді снігу, все одно виглядає причудово. А так зараз починає змінювати свій колір туя аурея нана. Через декілька тижнів вона буде наче вогник, її буде видно із будь-якого куточку саду.
У мене дві таких туї, вони мають жовто-помаранчевий приріст навесні. Ця маленька зростає на повному сонці і вже поміняла колір своєї хвої. Інша туя зростає у затінку і починає жовтіти трохи пізніше. А ось і знову ясколка. Ви лише погляньте, як гідно вона виглядає наприкінці лютого. Так, вона дуже швидко розростається, але з нею неважко впоратися і її можна легко контролювати. Її можна використовувати в різних декоративних групах, вона чудово поєднується з іншими рослинами, а також її властивість швидко розростатися можна використовувати в тих випадках, коли дуже швидко треба заповнити якісь порожні місця. І ось маєте ще одну обов'язкову рослину для вашого саду. Я дійсно вважаю, що такі рослини мають складати основу саду, щоб посадив і був впевнений, що вони будуть стабільно декоративні при мінімальному догляді завжди. І наостанок ми можемо бачити тюльпани та інші цибулькові. Усе просинається, усе готується до нового життєвого циклу. Необхідно тільки дочекатися сонця та тепла. Що ж, будемо чекати. А я дякую вам за те, що ви перебували разом зі мною. Заходьте, підписуйтеся, коментуйте. Дякую, до побачення!